Hello, my friends. Читання наголошеного буквосполучення OU всередині слова. Воно вимовляється як дифтонг ау. Перший звук довгий, а другий коротенький. Ау. Out – назовні, геть. Loud – гучний. Lout – незграбна людина. Mouth – рот. Doubt – сумнів, B не вимовляється. Bounce – стрибок. Bout – черга, раз. Cloud – хмара. Count – рахунок. Foul – брудний. Fountain – фонтан. Hound – гончак, собака. House – дім, будинок. Mound – горб, курган. Mount – гора. Mouse – миша. Ground – земля, ґрунт. Outing – прогулянка. Pounce – стрибок. Pound – фунт. Pout – набундючитися. Round – круглий. Rout – розгром, втеча. Sound – здоровий звук. Sauce – солити, маринувати. South – південь. Trousers – штани, брюки. Trout – форель. Bye.